Замки неймовірні, це такі враження залишаться з нами на все життя. Ви що, це було дуже круто.
Так Олена із Запоріжжя відгукується про екскурсію замками Тернопільщини. Її організували для сімей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Близько 40 тимчасових мешканців нашої області змогли відвідати одні з найдавніших архітектурних пам'яток краю – Збаразький замок та Вишнівецький палац.
Збаразький замок – це взагалі там скільки багато експонатів, я вражена. Дуже багато експонатів різної направленості, і меблі, і посуд, і ну все взагалі. Ну і дуже вдячна тим організаціям благодійним, які дають можливість нам щось пізнавати, розвиватися.
Ініціаторами такої поїздки стали волонтери благодійного фонду «Світло реформації». Допомогли і закордонні благодійники. Разом їм вдалося забезпечити безкоштовний транспорт та екскурсії.
Бачимо, що багато сьогодні людей, будучи в Тернополі, не бачили таких визначних місць, історію нашого краю. Ми хотіли, щоб не доторкнулися трошки в вихідний час, в вихідні канікули. Діти особливо, щоб вони розуміли історію України, розуміли, як воно все будувалося, для того, щоб захищати її, розуміти в майбутньому.
Учасники поїздкою задоволені. Кажуть, такі зустрічі відволікають їх від думок про війну, а особливо про домівки, в які так хочеться повернутися.